Один із найжорсткіших антитютюнових законів Європи набуде чинності і в нашій країні, пише «Молодь Черкащини». Курці мають шість місяців на те, аби остаточно покинути курити, бо вже через півроку, йдучи до ресторанів та кафе, їм доведеться ховати цигарки глибоко в кишені. Також документ забороняє курити у музеях, концертних залах, приміщеннях органів влади, на зупинках громадського транспорту, у ліфтах і таксофонах, у приміщеннях і на територіях лікарень. Також документ забороняє курити у музеях, концертних залах, приміщеннях органів влади, на зупинках громадського транспорту, у ліфтах і таксофонах, у приміщеннях і на територіях лікарень, навчальних закладів, на дитячих майданчиках, під'їздах житлових будинків, підземних переходах. Тим часом черкаські ресторатори та курці новим законом невдоволені. Поради, як перенести спеку, надрукувала газета «Вечірні Черкаси». Як би не хотілося відчути себе вільніше в плані одягу, не забувайте ховатися від сонця. Особливо звертайте увагу на голову, косиночки, капелюшки, кепки, можливостей більш ніж достатньо. Лише підберіть те, що пасує. Зловживати дезодорантами, які блокують роботу потових залоз, не варто. Постарайтеся уникати прямих сонячних променів, особливо з полудня до третьої години дня. Краще перечекати цей час у тіні або в приміщенні. Не зловживати кондиціонером. Температура повітря, що виробляється кондиціонером, повинна бути не нижче вісімнадцяти-двадцяти градусів. Пити чай і соки. Хрести єдиної в Україні церкви Петра Калнишевського освячуватиме патріарх Філарет. Про це пише прес-центр. двадцять третього червня на Черкащину прибуде святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату. За його участі буде освячено хрести і встановлено їх на храм, що зводиться у Козацькому краї в центрі Холодного Яру, на хуторі Буду, неподалік від тисячолітнього дуба Максима Залізняка, на честь останнього кошового отамана Запорозької Січі Петра Калнишевського. Серед запрошених Ніна Матвієнко, Василь Шкляр, Роман Коваль, Тарас Силенко та інші. У Черкасах відбувся майданс, повідомляє «Акцент». Спортивно-хореографічний конкурс серед вихованців дитсадків Черкас відбувся у дошкільному навчальному закладі номер вісімдесят сім «Дельфін». У конкурсі взяли участь близько ста сорока дітей різних вікових груп. Кожна з них представляла комплекс гімнастичних рухів під ритмічну музику. Такий захід провели вперше. Його мета – прищеплення дітям любові до здорового способу життя і стимулювання їх до спорту.